Вчили, що коли знайти в хаті одвірок і стати в нім, то мене ніщо не зможе сягнути. Ми ж бо, випроставшись в одвірку під час наближення блискавки, даючи безстрашних, кажемо камінь голова і трохи окріпнувши, наступної миті згадуємо хоча б якусь молитву. Боже, все не так! Я вкотре все зіпсував. Як я можу кликати тебе, ставши в одвірок? Та ж одвірок – це зовсім не частина дверей. Це той, хто відійшов від віри. Але, Боже, хай і в одвірка не влучить твоя блискавка.